Визначається структурою, ставиться в залежності від означаючого апарату, який знаходиться на стороні іншого, який контролюється іншим, та не все може через це означаюче пройти. Весь час залишається щось, що не може бути виражене повною мірою, щось, що вислизує від символізації. Потяг – це психічна сила, яка виникає в результаті нестачі. Потяг не може бути задовільнений, об'єкт може бути знайдений, і в цьому плані потреба задовільняється. Немає такого об'єкту, який може задовольнити потяг. За рахунок цього потяги підтримують бажання. Любий потяг – це потяг до смерті. Пити воду до смерті, щось таке, типу. Потяг неперервно пов'язаний з jouissance, насолодженням. Якщо потреба приносить задоволення в той момент, коли вона задовільняється, то у випадку з потягами ці потяги задовільняються самі по собі. Насолодження це те, що викликає бажання, потяг, тобто смерть, насолодження – це перенасичення, біль. Цей процес розвитку, який кожен суб'єкт повинен пройти, щоб психологічно родитись. Нестача як основа бажання. Нестача, яку переживає суб'єкт, з'являється через відсутність чогось значного, що може бути, це може бути материнське бажання, яке не зовсім задовільняє потреби дитини, або може бути щось більш глобальне, як відсутність любові, значення, ідентичності тощо. Відсутність є те, що викликає бажання, але водночас це є її джерелом. Відсутність створює прагнення, нестача породжує бажання. Так.